Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, у нинішній програмі продовжимо роздумування над другою частиною першого розділу Євангелія від Івана. Був один чоловік, посланий від Бога на ім'я Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але свідчив про світло. Читаємо після прологу у цьому Євангелії. Гімн про слово переривається, щоб поговорити про Івана Хрестителя. Окрім вічного слова, в історії людства з'являється чоловік. Ім'я йому Іван. Це не автор Євангелія, а великий передвісник Ісуса, відомий як Іван Предтеча. Він був посланий Богом, і в цьому полягала таємниця його надважливості. Як і старозавітних пророків, Бог обрав його і доручив йому особливу місію. Як і в синоптичних Євангеліях, проповідницька діяльність Івана Хрестителя мала такий великий вплив, що навіть урядовці з Єрусалиму вирішили дізнатися, хто він такий. Словом юдеї автор називав релігійних лідерів цього міста. Отож юдеї послали священників та левітів до Івана, щоб розпитали його про хрещення і його вимоги. Іван сказав: «Я не Христос», тобто не Месія. Це було його зізнанням, про що свідчить повторення дієслова «зізнався». Цікаво, що Іван відповідав на їхні запитання короткими фразами «Я не Христос». Ні, він не бажав говорити про себе, бо мав на меті вказати на іншого. Проповідницька діяльність Івана Предтечі нагадувала проповідування Іллі. Він з'явився раптово і навіть одягався як пророк Ілля. Він намагався навернути людей назад до Месії, тому багато людей робило припущення, що Іван то Ілля. Окрім того, люди також очікували на пророка, та деякі люди помилково вважали, що майбутній пророк і Месія – це дві різні особи. Йоанн відповів, що не являв собою жодної з пророкованих осіб, однак пояснив, що його проповідницька діяльність таки була описана у Старому Завіті. Однак він говорить, що не здійснює месіанських знамень, а також відкидає і титул пророка. Іван Предтеча і тут, і далі пояснює, що він готує людей до приходу когось іншого. Єдиний титул, на який він претендує, це голос. Він хрестить за наказом Бога. Голос того, хто кличе. Цитата з того ж пророцтва Ісаї, де сказано, що трава засохне, а слово Боже повіки стоятиме. Євангелист продовжує алюзію, що прозвучала у вступі. Чого вимагає голос? Приготувати шлях. Господар будинку вже йде. Приведіть дорогу до ладу.
Він був голосом, тоді як Ісус – словом. Завдання Хрестителя полягало в тому, щоб підготувати людей до приходу самого Месії, і він виконував це своє призначення в пустині. Він пояснював, що скоро прийде той, кого вони не знали, що він настільки великий, що навіть він, предтеча, вважав себе негідним прислуговувати йому, наприклад, розв'язувати йому шнурки на сандалях. Бог дав Івана Предтечу людям, щоб вони мали додаткову можливість осягнути істинну сутність Ісуса, що об'явив Отця. Люди, які потопають у гріху, знаходяться в такій темряві, що для них просто необхідною є людина, яка могла б сказати їм, що таке світло. Іван мав на меті зробити так, щоб усі увірували в Ісуса. Отож Іван Предтеча є свідком, а слово живе у свідках. Свідок – це той, хто пам'ятає слово. Якщо свідок не пам'ятає, він вже не є свідком. Свідчення – це фундаментальна категорія Євангелія, це пам'ять, особливо в Івана, але це також фундаментальна категорія людських стосунків. Якщо хтось не пам'ятає і не говорить слова, то немає культури, немає комунікації, немає нічого. Свідчення – це саме те слово, яке передається від одного до іншого, і кожен у цьому слові знаходить себе, приймає його, збагачується ним, збагачує його своїм досвідом, передає його іншому, тобто слово – це місце, де засвідчується весь людський досвід. Свідчення – це щось важке, настільки, що грецькою мовою воно називається мучеництвом, тобто своїм свідченням людина ставить на карту життя, життя засудженого, якщо засуджує когось, або своє життя, якщо говорить правду. Але важливо одне – свідчення має бути про світло, але воно не є світлом. І якщо хтось говорить, що він просвітлений і вважає себе світлом, то він неодмінно є темрявою. Просвітлення – це щось інше, це пам'ять про правду, яку я не вигадав, але яку я намагаюся прожити і передати як можу. І слово стало тілом і перебувало між нами, і ми споглядали його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. У цьому вірші слово «тілом» означає людська подоба, а не гріховність чи слабкість. Грецькою мовою слова «і оселилося між нами» нагадують про перебування Бога серед ізраїльтян у Старому Завіті. Слово «оселилося» вказує на те, що так як Бог перебував у наметі, так і Ісус оселився між людьми. Слово, яке стало тілом, є джерелом благодаті, яка об'єднує в собі усі духовні благословення, якими Бог обдаровує людей. Слова «всі ми» стосуються усіх християн, включно з автором Євангелія Іваном. Оскільки його благодать є повною, на християн, немов ті хвилі, що набігають на узбережжя, сходить благодать за благодаттю. Життя християнина – це безперервне прийняття свідчень Божої благодаті, які щоразу приходять на заміну попереднім. Слово, яке стає тілом. Як слово стає тілом? Людина живе Божим Словом. Ісус перший жив Словом Отця, тому Він об'являє нам правду, як синам і братам. Тому ми починаємо жити нашою плоттю, нашою фізичною реальністю в її обмеженості, в її матеріальності, навіть в її крихкості, щоб жити нею по-божественному. Отож, тіло – це місце мого сопричастя з іншими. Тіло є початком нашого життя, інакше ми б не народилися. Є початком нашого зростання, але також і нашого вмирання. Воно є місцем, в якому я проживаю свій стан як син, моє спілкування з Отцем, який мене створив, моє спілкування з Отцем, до якого я повертаюся, і моє спілкування з моїми братами. Це вже вічне життя, яким я живу. Отже, те, що Слово стає тілом, Євангеліє пізніше покаже нам цю плоть Сина, є нічим іншим, як відкриттям нам на шляху до того, щоб стати обожествленим, тому що любов робить нас рівними. У християнстві плоть – це не щось безтілесне, це не відкидання людськості чи людських бажань, це тіло з його потребами, його обмеженнями, його бажаннями. Саме тут ми переживаємо об'явлення Бога. Євангелист хоче сказати нам, що тіло є місцем Божого об'явлення. Син у своєму тілі розповідає мені, ким є Отець. І все Євангеліє буде саме розповіддю про те, ким є Бог саме через життя Ісуса Христа у тілі, через братерство з нами. Тому життя Ісуса, повністю віддане Його братам, буде місцем, де розповідається про Отця, а в грецькій мові розповідати, тобто виводити назовні. Саме життя Христа пояснює найглибшу правду про людину. І так ми бачимо в Сині і в ближніх того Отця, якого ніхто ніколи не бачив, пам'ятаючи, що Слово і премудрість – це предвічний Син Отця, який стає Сином людським.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!